Коли Росія обстрілює українські міста ракетами та дронами, за океаном лунають слова, які можуть бути небезпечними. Прес-секретарка Білого Дому Керолайн Левіт заявила, що Сполучені Штати не можуть безкінечно постачати зброю для потреб України. Україна, США та Європа ведуть переговори про мирні плани, а в Кремлі заявляють, що ці пропозиції їм не підходять. Про гру Кремля та про те, наскільки реально досягнути тривалого порозуміння про мир, будемо говорити з нашим гостем, керівником аналітичного центру «Ділова столиця» Вадимом Денисенком. Пане Вадиме, добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас.
В Абу-Дабі США передали росіянам оновлений план із 19 пунктів, який був погоджений у Женеві разом з українською делегацією. Москва одразу назвала його таким, що безперспективний. Що нам говорить така реакція Росії? Це вже повний провал чи все-таки вони ще торгуються?
Ні, вони торгуються, торгувалися і будуть торгуватися. Тобто в даному випадку вони не збираються просто закінчувати ці торги. Тому, коли в багатьох зараз виникла ілюзія або навіть ейфорія про те, що ось-ось і закінчиться війна, насправді до цього ще дуже далеко. І тут треба розуміти, що, на жаль, на сьогоднішній момент Путін прекрасно розуміє, що при всій повазі, але у Дональда Трампа не вистачає потужностей для того, щоб настільки сильно натиснути на Російську Федерацію, що Путін змушений був завершити цю війну. Тому станом на сьогоднішній момент, напевно, найважливіше з того, що ми бачили за останній тиждень, є дві речі. Перше, на жаль, ці 28 пунктів плана Віткоффа Дмитрієва, вони так чи інакше будуть лежати в основі майбутнього документа, яким так чи інакше закінчиться ця війна. Звичайно, всі ці пункти будуть перероблені, вони будуть переосмислені, щось буде додано, щось буде відмінено. Але в цілому, на жаль, ми повинні сказати про те, що росіяни змогли продавити свою повістку дня в цьому питанні, і цей план ляже в основу майбутніх мирних переговорних планів. Другий момент, на який треба звернути увагу, і який, з моєї точки зору, напевно, більш визначальний, це вчорашня розмова Трампа і Сі Цзіньпіня, яка показала про те, що, ну, у всякому разі, з того, що можна судити по відкритих джерелах, можемо говорити, що Трамп хотів би, <clears throat> як мінімум, тримати в курсі Китай з приводу цих переговорів. В той же час Китай, як єдина країна в світі, яка реально може натиснути на Володимира Путіна поки що, по суті, в принципі, не те, що бере паузу, але починає більш активно споглядати за всім тим, що відбувається. Сьогодні дуже симптоматично, що в цілому ряді китайських ЗМІ виходять статті професорів певних університетів, ну вони не можуть просто так виникнути в китайських ЗМІ, які починають роздумувати про обмін Тайваня на Україну. Ну, мається на увазі, що США відходить від питання Тайваня, а Китай тисне на Україну. Але це поки що перші такі пробні шари, говорити про це ще трошки рано. Тому, на жаль, поки говорити про те, що ми стоїмо на порозі швидкого підписання якогось договору із Росією, ну, в всякому разі, станом на зараз про це можна говорити лише з дуже маленькою вірогідністю.
Але давайте подивимося на той план, який ми маємо як наслідок переговорів у Женеві. З 28 пунктів у нас лишилося 19, і з цього плану фактично прибрали дві такі найскандальніші позиції – це обмеження чисельності української армії та амністія для російських воєнних злочинців. Про це виданню Financial Times заявив перший заступник міністра МЗС Сергій Кислиця. Як ви вважаєте, чи це дипломатичний успіх української сторони, чи поки що це все-таки такий проміжний крок і нас чекає ще жорстка дискусія попереду?
Ні, безумовно, це виключно проміжний крок, точніше, мабуть, буде сказати, це драфт певний. Ні про які формулювання, які є вже остаточна мова взагалі не йде. Тобто зараз генерал Дріскол передав цей документ росіянам. Росіяни через пару днів передадуть свій якийсь документ або скажуть: ні, ми будемо наполягати на 28 пунктах. Тобто станом на сьогоднішній момент, на жаль, ми повинні говорити про одне, про те, що Путін не збирається зупиняти ніякі бойові дії, і вся ця історія – це лише такий антуражний фон до подальших якихось переговорів. Я дуже слабо собі уявляю, яким чином Трамп може на сьогоднішній момент натиснути на Володимира Путіна з тим, що він погодився на будь-який варіант будь-якого плану. Тому станом на сьогоднішній момент це лише фонові історії до переговорів.
Пане Вадиме, а чи може бути так, що Росія тисне і вживає тих різних хитростей з тими планами на американських колег, щоб таким чином зайняти Донбас, тому що на полі бою це ніяк не відображається і мощ, про яку вони говорять. І ще одне, може теж і не все добре в економіці, і просто грошей на війну не вистачить вже в наступному році.
Ні, ну росіяни явно затягують час, розуміючи, що Україна з березня місяця знаходиться в критичній ситуації. Тобто ми з березня місяця маємо глобальну проблему із фінансами, тому що всі розрахунки йшли на те, що Європа домовиться про певні кредити під заморожені активи Російської Федерації. На жаль, на сьогоднішній момент, особливо після корупційного скандалу в Україні, говорити про те, що європейці вирішать це питання, як це спочатку планувалося до 1 грудня, потім є, <clears throat> в принципі, дата 17-18 грудня, коли Єврокомісія повинна приймати відповідні рішення, але станом на сьогодні поки що виглядає все так, що вірогідність <clears throat> виділення цього кредиту під заморожені російські активи дуже низька. І росіяни прекрасно це розуміють, і тому вони будуть максимально тягнути час, щоб погіршити ситуацію в Україні, тому що, ще раз повторюся, в Україні де-факто гроші є до березня місяця. Далі у нас виникає достатньо серйозна проблема.
Пане Вадиме, а може навпаки, може той план про Європу без Європи, про Україну без України, може спровокує таке європейців до того рішення, щоб ці російські активи, які заморожені в Бельгії, потрапили рано чи пізно до України.
Ну, з однієї сторони, потрібно, щоб на це погодилася Бельгія. Тобто поки що ми розуміємо, що там є величезні проблеми. По-друге, потрібно колективне рішення Євросоюзу, на якому наполягає Бельгія, яка говорить про те, що ми хочемо, щоб у нас були гарантії того, що потім ми не залишимося один на один із світовим правосуддям. І ми маємо вже прямі заяви і Орбана, і ми розуміємо позицію Фіцо. Напевно, з'являться ще інші якісь моменти. Тому, чесно кажучи, станом на сьогоднішній момент все виглядає достатньо печально. В всякому разі, як на мене. Я б дуже хотів би помилятися.
Ще одне таке важливе питання – це те, що під час переговорів у Женеві, власне, такі болючі пункти, як території, безпекові гарантії, вони були винесені за рамки на президентський рівень, тобто переговори між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. І тут велике питання, чи витримає Володимир Зеленський тиск Дональда Трампа. Ми пам'ятаємо, як це було в Білому домі в лютому місяці. Яка ваша думка?
Ну, дивіться, ми зараз, в принципі, пробуємо вирішувати рівняння, де є три цифри, і всі три цифри невідомі. Тобто в даному випадку, перше, чи буде такий тиск Трампа, чи <clears throat> будуть, в принципі, взагалі погоджуватись росіяни на те, щоб велися подібні переговори. Ну, напевне, будуть, але це таке діло. Ну і третє, позиція Володимира Зеленського по ще невідомому формулюванню, яке ми не знаємо, як воно буде сформульовано. Тому, з моєї точки зору, зараз просто, ну, говорити про цю історію з точки зору аналітики практично нереалістична.
Пане Вадиме, в Польщі деякі експерти критикують прем'єра Дональда Туска за те, що він начебто не запропонував або, може, теж не домовився з представниками Євросоюзу, України та Штатів, щоб польські представники сіли теж за стіл в Женеві. Там, я пригадую, були представники Євросоюзу, Німеччини, Франції, Італії, Великої Британії, звісно, США та України і забракло Польщі. Це, на вашу думку, це правильно, що Польщі не було в цих переговорах? Так?
Ні, ну звичайно, краще було б, щоб поляки були на цих переговорах, але, напевно, все ж таки формат <clears throat> в тому числі диктувався і трошки ширшим колом осіб, ніж знаходилися в Швейцарії. І, в принципі, перед тим на попередніх переговорах також. Тому, напевно, все ж таки нам би, звичайно, дуже хотілося б, щоб Польща була присутня при цих переговорах, але я не виключаю, що це могло бути в тому числі і однією з вимог росіян, щоб, в принципі, це коло тих, хто проводить подібні переговори, не розширювалося, в тому числі і на Польщу.
Ви почали говорити про корупційний скандал, і, власне, тут цікаво, чи оці потрясіння корупційні, які зараз спостерігаємо в Україні, і також ймовірний дефіцит бюджету, який вже чекає від початку року Україну, наскільки вони послаблять наші переговорні позиції, наскільки цей фактор буде критичним, коли великі гравці, такі як Сполучені Штати, почнуть все ж таки на Україну тиснути?
Ну, він уже тисне, з моєї точки зору, і він буде тиснути, тому що ми не знаємо, в який момент може з'явитися нова серія подібних, нова серія плівок Міндіча. З іншої сторони, ми не розуміємо, як всі ці речі будуть впливати на позиції цілого ряду європейських країн і європейських політиків, коли прийде момент вирішувати питання по виділенню коштів для України. З моєї точки зору, в цьому буде найбільша загроза на сьогоднішній день. Тобто говорити про те, що США будуть використовувати це під час переговорів, ну їм це просто не потрібно на сьогоднішній момент, як на мене. Хіба що потрібно буде жорстко натиснути на Володимира Зеленського, і тоді може з'явитися нова серія. Але те, що це дамоклів меч, який може впасти в будь-який момент, ми це повинні пам'ятати. І, звичайно, плівки Міндіча, вони різко ослаблюють суб'єктність України на будь-яких переговорах.
Пане Вадиме, <clears throat> таке питання. Чому Дональд Трамп та його адміністрація так легко піддається на забаганки Кремля і так сильно тиснуть на Україну, щоб ця здала весь Донбас, там була російська церква і багато чого іншого, можна чи перечислити годинами. Де тут логіка? Бо в такий спосіб вони зміцнюють надійного союзника Китаю, Росію.
Ну, в принципі, вони вважають, що вони можуть таким чином <clears throat> зв'язати руки Китаю під час майбутніх американо-китайських переговорів, хоча, з моєї точки зору, це дещо міфологічно. Але якщо говорити про логіку Трампа, логіку, чому він робить ті чи інші речі, ну, вона значно ширша, ніж просто підтримати Російську Федерацію. Тобто логіка Трампа складається із кількох частин. Перша частина: йому потрібні перемоги зовнішні для того, щоб перебивати тему Епштейна. Друге, він насправді вважає, що Америка повинна заробляти на подібних речах, і він робить все від себе залежне для того, щоб Америка в результаті цих переговорів посилилася не лише завдяки <clears throat> мінералам України, лише завдяки тому, що знаходиться в українських землях. Угода про це вже підписана. Давайте згадаємо, що росіяни підтримують цю гру, і в цьому варіанті Дмитрієва є історія про 100 мільярдів на так звану відбудову України, де 50% відходить США, і ще 100 мільярдів із заморожених активів іде на спільні американо-російські проекти. Тобто це хороший заробіток. І, в принципі, це перспективи. Третій момент, про який, ну, ми повинні говорити, це насправді <clears throat> китайська історія, де справді Трамп вважає, що він повинен в усіх країнах, які так чи інакше залежні від Китаю, хоча б однією ногою зайти і почати грати в свої ігри для того, щоб мати можливість створити ситуацію, при якій Китай не матиме наднадійних союзників. Тобто, щоб була ситуація, коли союзники Китаю були як мінімум на певній розтяжці. Це, між іншим, теж от зараз ми це бачимо по Білорусі достатньо чітко, крім Росії. І нарешті четвертий мотив, який я виділив би, це особистісний мотив. Ну, все ж таки, коли людина так часто говорить про те, що я зупинив 8 воєн, а паралельно з тим говорить про питання раю і питання майбутнього життя, Людині все ж таки не 20 років, а трошки більше. Напевне, все ж таки говорить нам про, в тому числі, есхатологічні мотиви, які, напевне, присутні у Дональда Трампа. Тому от коли ми говоримо про логіку Трампа, ми повинні дещо ширше на це дивитися, ніж просто говорити про там він підтримує Росію або тим більше нести цю нісенітницю про те, що він завербований КГБ шпигун. Ну, тобто це абсолютно нісенітниця. І от я спробував пояснити моє бачення, чому Трамп себе так поводить.
Пане Вадиме, останнє запитання. Власне, ваш прогноз, що далі, як довго триватиме цей переговорний процес, і чи існує можливість, що Володимир Зеленський не підпише угоду, яка буде суперечити нашим інтересам?
Ну, дивіться, Україна зараз критично залежна від позиції Європейського Союзу. Зараз, на сьогоднішній момент, Україна залежатиме від того, багато в чому залежатиме від того, яку позицію буде займати Європейський Союз, тому що, знову ж таки, ми повертаємося до питання того, що з 1 березня в Україні немає грошей, а ці гроші можуть надійти тільки з Європи. Другий момент, я, чесно кажучи, розумію, що зараз Штати пробують зробити певний бліцкріг, вони пробують прискорити певні процеси, і певне вікно можливостей для підписання цієї угоди зараз, воно все ж таки має відкритися в найближчі тижні-два. Але вірогідність того, що буде підписано якусь там угоду до Нового року, поки що воно виглядає достатньо примарливо через дві речі. Через те, що Євросоюз не отримав гарантії безпеки, а без цього Євросоюз навряд чи буде погоджуватись на підписання будь-яких угод. І друге, Путін не знаходиться в такій критичній ситуації, при якій він розумітиме, що на нього одночасно тиснутиме і Китай, і Сполучені Штати Америки. Тому, якщо до Нового року ми не отримаємо підписання якогось договору, що з моєї точки зору є мало реалістично, я маю на увазі, що ми підпишемо такий договір, я думаю, що наступна ітерація – це буде весна 2026 року, коли в гру вступить Китай. От тоді Китай, насправді, напевно, все ж таки почне грати свою гру, і ця гра може завершитись підписанням певного договору. Але все це зараз ми маємо такі от дві опції.
Дякую за ваші відповіді і коментарі. Вадим Денисенко, керівник аналітичного центру «Ділова столиця», був гостем «Українського фокусу».